Завдяки проєкту «Велике читання» я отримала змогу познайомитися з книгою «Не такий» Сергія Гридіна. Автор зараз захищає нашу Україну в лавах зе ес у, тож своїм відгуком я хотіла підтримати його, а також заохотити до прочитання його книг. Це підліткова література, і тут йдеться про Дениса Потапенка, який страждає від надмірної ваги. Але попри е, натяки, вмовляння і заохочення батьків зайнятися спортом, Денис не хоче робити нічого. Поки одного дня сварка з найкращим другом, а також складна ситуація в родині не стають тією рушійною силою, які змушують Потапа до рішучих дій. Він все ж таки починає займатися спортом, щоб скинути зайву вагу, тим самим самоствердитися і довести своєму оточенню, а може навіть собі, що він і сам може дати собі раду. Перші дні тренування, звичайно, складні, і хочеться покинути все вже наступного дня, проте Денис, попри біль і втому, все ж знаходить в собі сили рухатися далі до омріяної мети, чим викликає захват і повагу. Окрім теми зайвої ваги і пов'язаного з нею булінгу, автор висвітлює також тему наркотиків, алкоголю, підліткової вагітності, суїциду, розлучення та, зважаючи на невеликий обсяг книжки, ці теми тут згадуються лише побіжно. Негативне враження у мене лишилося від вчительок в школі Дениса, які дуже негативно і якось агресивно налаштовані до дітей, намагаються постійно їх принизити і образити. І так само лікарі, які прийшли на медогляд до школи, дозволяли собі неприпустимі, на мій погляд, жарти, а коли черга дійшла до, до Дениса, то взагалі пустилися берега. Але, можливо, такою була задумка автора. Менше з тим, книга справила на мене приємне враження, вона легко читається, мова автора дуже гарна, і я би рекомендувала її до прочитання підліткам, які, можливо, побачать свою ситуацію з боку і, надихнувшись прикладом Дениса, почнуть діяти, а, можливо, просто знайдуть відгук в якихось інших подібних до своїх ситуаціях. Також, можливо, і батькам було би корисно прочитати цю книгу.